Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус знову конфліктує зі СТЕКом. Цього разу підприємство та мер не порозумілися через тарифи щодо обслуговування внутрібудинкових мереж. На думку мера, СТЕК за свої послуги вимагає більше грошей, аніж інші підприємства.
Не буде такого. Це неприпустимі речі. Тим більше в такий час заробляти гроші на Франківська, на франківчанах, це є неприпустимо. Тому ці неукраїнські варіанти припинити.
Натомість в СТЕКу пояснюють, тарифи, які їм пропонуються, зовсім їм не підходять. Ще у кінці 2012 року їх навіть не допустили до тендеру. Тодішнє керівництво ЄРЦ звернулось до теплокомуненерго та приватних структур.
З початку цього року приватні структури відмовилися обслуговувати за цією вартістю, оскільки вона є значно занижена і не відповідає витратам, які несуть підприємства при обслуговуванні внутрішньобудинкових мереж. Рішенням міськвиконкому нас якоби зобов'язали виконувати ці роботи. Це є не наша діяльність, не ліцензована діяльність.
Але не дивлячись на тиск, підприємство не планує обслуговувати будинки. Сьогоднішній тариф 6 копійок за метр квадратний для них не є рентабельним. Суті конфлікту не розуміють, адже ЄРЦ має всі можливості заключити договір з іншими комунальними підприємствами.
Є один з таких підрядників, в них працює, це Івано-Франківське теплокомуненерго. Вони готові, вони працюють за 6 копійок, але їм, ну, наприклад, в грудні 2014 року міська сесія погодила компенсувати цю збиткову діяльність і їм видали, ну, капіталізували 1 мільйон гривень, їм якби, ну, зарахували ще, щоб компенсувати цю діяльність. Нам, на жаль, як приватному підприємству, ніхто це не може компенсовувати.
В СТЕКу кажуть, обслуговувати будинки вони готові, але тільки на прийнятних для них умовах.